Миру Божого всім. Церква не починається та не будується без євангелізації. А євангелізація – це проповідь Євангелія про те, що Ісус Христос Господь. Він помер за гріхи кожного з нас. Кожен з нас має шанс на спасіння. Потрібно лише прийти, покаятися і прийняти Ісуса Христа за Господа і Спасителя. Це і є спасіння душ, це і є Божа воля. Написано, що небо радіє, коли кається один грішник більше, ніж за дев'яносто дев'ять праведників, які не мають в цьому покаяння і потреби в покаянні. Тож ми повинні догодити Богу, радувати Бога, служити Богу, приводити людей до спасіння. Бог дав нам благословіння. Для проповіді Євангелія у нас є соцмережі і інтернет. Проповідувати постійно потрібно і не релігійно, бо релігія не приводить до спасіння. Ми повинні запрошувати людей на Божий бенкет. Із несмиренним серцем, із нечистою душою своєю служити Богу просто неможливо. І на бенкет такі люди не потрапляють, коли не смиряють свою душу. І щоб мати благодать, потрібно бути у церкві, стати учнем Ісуса Христа, виконати волю Божу. Потрібно і вийти із зони комфорту. Амінь.